Розсада перцю tray. Вітаю на каналі. Як і обіцяв, перед висадкою остання зйомка розсади. Перець і томат. По сортам швидко. Оце слонове вухо. Отак виглядає розсада. Сьогодні будемо висаджувати. Оце кладіо перчик. До речі, скоро буде цвісти бутончики. Тепер томати. Оце у нас сорт. Оці, оцей ящик, цей ящик, це сорт Полбіг. Детермінантний сорт. Мені дуже подобається, дуже якісний, смачний томат. Кущі компактні, дуже зручно доглядати, і він толерантний до фітофторозу. А оцей ящичок, і ось тут трішечки ще, це у нас томати Фенда і Гравітет. Це індетермінантні, теж один червоний, один рожевий. Для закритого ґрунту супер. Можна тримати вісім дванадцять кістей. Тобто дуже теж гарний сорт, стійкий до фітофторозу. Ну, не стійкий, нема сортів стійких. Максимально стійкий, скажімо так. Тепер по посадці. Зараз буду робити розчин, препарат Енергодар і це Люкс Ліквід. По п'ятдесят мілілітрів на десять літрів бакову суміш. І перед посадкою буду промочувати коріння. А потім зроблю розчин вже десять мілілітрів Енергодару і п'ять мілілітрів а це Люкс Ліквід на десять літрів і оброблю по листу. Це буде старт для рослин, комплексний захист. І після висадки через п'ять днів буду працювати по листу добривами, у корінь давати добривами. Теж зніму відео, покажу. До речі, що цікаво, висаджувати буду ось, ось, ось ці гряди. Тут росла полуниця, я її прибрав в цьому році. Оцій плівці чотири роки, мульчуючій. Планета Пластик. Вона розрахована на два роки, але четвертий рік. Прибрав полуницю і буду висаджувати. От я перше висадив томат, потім через один буду висаджувати. І отут буду висаджувати. Тобто отак, як в шахматному чи шаховому порядку, отак буду висаджувати. Тут у мене будуть високорослі томати, не в теплиці. Я їх буду підв'язувати до паркану. А тут вже будуть низькорослі. У мене південь отам. Тому з півдня на північ треба щось таке, щоб було більш, верніше, менш росло вгору, а потім більше, більше, більше. Зараз я перевірив крапельне зрошення, у мене все нормально, але отут у мене в двох місцях Ну, крапля порвалася. Зараз буду її міняти. До речі, хто не знає як, зараз розкажу. Прив'язуємо нову стрічку, ось нову стрічку до старої стрічки. Ну, від крана відокремлюємо, відключаємо, прив'язуємо і потім старою стрічкою отак протягуємо нову стрічку під плівку. І з цього боку витягаємо. Ось вона йде стара крапля. І ось вона вже нова. Все поміняно чи заміняно, як там правильно. Ось так. А в кінці я просто отак зав'язую краплю, все. Це саме бюджетне, саме надійніший варіант і безвідмовний. Тому що оці от заглушки, вони потім спадають, воно тече. Якщо у вас велика територія, потім ходиш, шукаєш, де воно там тече, тут все нормально буде, вже не потече ніколи. Ну, тепер процес замочування коріння. Беремо, достаємо зі стаканчика, ось мій розчин. Замочили, отак. В принципі, цього достатньо. Поставили, зараз підемо висаджувати. Зробив ось такі отвори собі, запустив капельне зрошення, тобто тут доволі волого. Висаджую доволі глибоко, ось дивіться, щоб аж сім'ядолі були покриті ґрунтом. Чому так? Тому що томат, він дає, дає багато додаткового коріння. І це буде ще більше живлення потім. Що ще? Полуницю я не прибирав, я просто її загліфосатив, коли прибирав. Ну, обробив гербіцидом е, сплошного дійства. І е, залишив надземну частину прибрав, коріння залишив. Його неможливо вирвати, тут всю плівку я порушив. В принципі, це коріння буде перегнивати, це органіка. Томат буде нормально рости, це вже перевірено. Я не один раз так робив, все нормально. Взагалі-то правильно томат висаджувати не вертикально, отак глибоко, а його класти під сорок п'ять градусів під кутом. Але в мене нема тут можливості на плівці це зробити. Чому так? Тому що там унизу не такий прогрітий ґрунт, як угорі. Тому томати, якщо б їх посадити під сорок п'ять градусів під кутом, вони б швидше пішли у зріст. Ну, але в мене такі умови. Маємо те, що маємо, як то кажуть.